Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Цей випуск присвячено профілактиці поліомієліту. Гостя студії – сімейна лікарка Олена Стогній. Вітаю вас у нашій студії. Хочу продовжити тему, яка стосується вакцинації. Зокрема, ще один вид щеплення, який входить до рутинних, до календаря щеплень, це щеплення від поліомієліту. Хотілося б поговорити, що це за хвороба, чому вона є такою небезпечною, що, власне, потрібно профілактувати її.
Доброго дня, рада вас бачити. Ну, взагалі-то поліомієліт якось він не на слуху, хоча насправді це дуже небезпечне захворювання. Поліомієліт – це висококонтагіозне, тобто високозаразне захворювання, небезпечне для життя та інвалідизуюче захворювання, яке викликає поліовірус. Хворіють в основному діти, хворіють і дорослі, і діти, але більш сприйнятливі до інфекції – це саме діти до 5 років. Вірус передається через фекалії, через слину, в основному через брудні руки, через забруднену їжу, воду, забруднені іграшки, предмети побуту. Адже поліовірус, він дуже стійкий в зовнішньому середовищі. Він може зберігатися у воді до 100 днів, у випорожненнях до 6 місяців. При цьому він гарно переносить замороження, висушення. І він небезпечний саме через його наслідки, незворотні наслідки. Якщо говорити по симптомам, по проявам захворювання, то поліомієліт, потрапляючи в організм людини через ротову порожнину, він далі просувається по шлунково-кишковому тракту. Шлунковий сік на нього абсолютно не впливає ніяк негативно, він собі спокійно продовжує свій цикл і потрапляє в лімфатичну систему кишечника, ротової порожнини. При цьому ось цей період від потрапляння вірусу в організм до розмноження вірусу в лімфатичних вузлах відповідає інкубаційному періоду. Він буває різний – від 2 до 35 днів. В основному частіше це 7-14 днів. І ось в інкубаційному періоді людина не вважається хворою, хоча вона вже захворіла, і при цьому вона виділяє вірус.
Далі відбувається вже по-різному. Людина переносить далі захворювання у різних варіантах може переносити. Якщо це може бути абортивний, він вважається найбільш епідемічно небезпечним, тому що людину ніхто не сприймає за хвору, людина сама вважає себе здоровою, але при цьому вона активно виділяє вірус і поширює цю інфекцію. Це близько 70%. Бувають також такі варіанти хвороби, коли хвороба не буде проявлятися паралічем або іншими нервовими ускладненнями, а буде протікати у вигляді ГРВІ, кишкової інфекції з її неспецифічними проявами. Наприклад, висока температура, короткочасно може бути 39 градусів, може бути втома, загальна слабкість, нездужання, головний біль, біль у горлі, блювота, біль у животі, біль у горлі. Ну, теж, в принципі, людина не запідозрить важке захворювання.
Такі загальні так симптоми.
Да. Угу. Да, людина також не запідозрить таке серйозне захворювання і буде також поширювати цю інфекцію. Але от, знаєте, у нас може трагедія розвинутися на очах, коли у тих людей, у невеликої кількості людей, наприклад, із 200 захворівших, одна людина захворіє на паралітичну форму. Але вся біда цієї ситуації в тому, що вірус із клітин кишечника, він потрапляє до центральної нервової системи, до рухових нейронів, і там він їх руйнує уже незворотньо. При цьому через деякий час вони заміщуються на сполучну тканину, але вона не виконує функції нервової системи. І ось тут, на цьому етапі, вже зрозуміло, що людина залишиться інвалідом. У неї розвивається параліч.
Ну, чи буває таке, що, наприклад, людина може бути просто носієм цієї хвороби, але сама не хворіти і просто, ну, переносити її далі?
Угу. Да, це саме ці абортивні форми. Людина є носієм, вона не хворіє, але вона заражає інших.
Угу.
Може заражати.
Наскільки часто наступають ось такі гострі наслідки, і в плані того, що в цьому випадку робить щеплення? Воно якось пом'якшує цей процес хвороби, чи навпаки взагалі створює імунітет, що хвороба не виживає, ну, цей вірус?
Угу. Ну, я розіб'ю відповідь на декілька частин. Ну, перша частина – це я хочу, в принципі, по статистиці більше сказати.
Я вже говорила, тобто більша частина випадків – це абортивні випадки, це носійство. А далі є теж якась кількість людей, які хворіють з неспецифічними симптомами. Але із 200 захворівших це одна людина хворіє на паралітичну форму. Тому вважається, що якщо реєструється один випадок поліомієліту, це вже вважається спалахом, тому що на один випадок поліомієліту є 200 або носіїв, або людей зі стертими формами. Тобто це вже прогресування, поширення інфекції у геометричній прогресії. Ну, це з приводу кількості. І ще із тих людей, які захворіли на паралітичну форму, параліч може розвиватися, в принципі, на будь-якому рівні спинного мозку або на рівні черепно-мозкових ядер. При цьому від цього залежить і прояв хвороби. Це може бути або параліч, наприклад, параліч ноги, параліч руки, при цьому може бути параліч дихальних м'язів, діафрагми. І різна клініка і якби різний прогноз. Тому що із тих людей, які захворіли на паралітичну форму, 5-10% можуть не вижити через розвиток паралічу діафрагми, і вони помирають.
<clears throat> Взагалі ця хвороба лікується, ну от не доходячи до ось таких тяжких паралітичних наслідків.
Ну, тут з приводу лікування поліомієліту дуже просто. Тут коротко, тому що лікування немає. Лікування немає і антибіотик не буде діяти, тому що це вірусна інфекція, якогось специфічного противірусного препарату теж немає. А колись раніше якось спалахи поліомієліту, вони в Європі, в Америці почалися десь з 19-го, з 18 століття. І ще в 19-му, ще в 20 столітті були діти, які знаходилися, діти з паралітичною формою, які з 6 років були змушені знаходитися у залізних легенях. Це зараз з 2004 року такого методу немає, залізних легень, але тоді на той час був. Це такий герметичний циліндр, в якому знаходиться майже все тіло, ну, дитини нижче шиї. Принцип був роботи такий, що відсмоктувалося повітря, при цьому грудна клітка розправлялася, і легені робили такий, як по інерції, вдих, а потім повітря знову як туди засмоктувалося, і легені робили видих. І ось ці нещасні діти, вони з 6 років знаходилися в цих циліндрах.
Недавно, в цьому році, здається, померла остання людина, яка знаходилася в цих залізних легенях, Пол Олександр. Він захворів у 6 років, і він більше 70 років прожив ось в цьому апараті.
Апараті, так?
Да. І, ну, звісно, це була людина дуже мужня і талановита, тому що він закінчив і школу, і інститут, він працював юристом, на деякий час він міг залишати ці залізні легені, і навіть працювати в суді, виступати в суді. Ну, але все-таки це, мабуть, не те, чого хочуть батьки своїм дітям.
Ну, це значно погіршує якість життя і взагалі ставить його під загрозу.
Ну, це якось... Да.
Що взагалі являє собою щеплення? Ось, ну, ця вакцина, сиворотка, як воно правильно?
Це вакцина. В Україні є два типи вакцин від поліомієліту. Перша вакцина – це інактивована вакцина проти поліомієліта, ну, ІПВ ми її так називаємо скорочено. Вона призначається це перші дві вакцинації в 2 і 4 місяці, згідно календаря щеплень України. І також у нас є вакцина жива ослаблена. Вакцина у вигляді ІПВ – це вакцина, яка вводиться внутрішньом'язово, а ОПВ – це вакцина жива ослаблена у вигляді крапель. Її крапають у ротову порожнину. Це дуже ефективні вакцини. Згідно календаря щеплень України, необхідно дитині отримати до 18 років 6 щеплень. Вони здійснюються в 2, в 4 місяці, в 6 місяців. А потім остання вакцинація вакцинального комплексу відбувається в 1,5 роки, потім у 6 років і у 14. І вже 6 доз вакцини вважаються достатнім для того, щоб виробити стійкий пожиттєвий імунітет від цієї хвороби.
Ну, наскільки все зрозуміло навколо цієї хвороби і те, що лікування немає, і взагалі про профілактику, але навколо неї і профілактики, і хвороби є доволі дуже багато міфів. І серед тих те, що вакцина дається в дуже ранньому віці, ну, тобто там 2 місяці це немовля, і є такі думки, що не можна там, наприклад, вакцинувати до півроку, порушувати там імунітет первинний дитини, наскільки це реально?
Ну ні, це все-таки це неправильна думка, тому що дитина, потрапляючи в цей світ, вона вже потрапляє у нестерильне середовище. Перший час її захищає імунітет матері, антитіла, які були від вакцинації, від перенесеного захворювання, але це, звичайно, там 2-6 місяців. Плюс не всі діти на грудному вигодовуванні.
І дитина має все-таки, вона, шкода буде більше від того, що вона не вакцинується, тому що дитина, яка потрапляє в цей світ і стикається з великою кількістю інфекцій, імунітет не працює так, що спочатку буде боротися з однією інфекцією, потім через там 5 днів з іншою інфекцією, і там через 5 днів з наступною. Це все відбувається одночасно. Одночасно, і це так задумано, це норма. Це норма для того, щоб одночасно дитина зіштовхувалася з різними інфекціями, з різними антигенами і виробляла імунітет. І в даному випадку вакцинація, вона просто як імітує зустріч із інфекцією, але при цьому вона не викликає захворювання. Тим паче, що перші 2 місяці в Україні вводять саме інактивовану вакцину, яка не містить живого вірусу, вона не може викликати захворювання. І вакцини безпечні. Це вже не перший рік вони працюють і дослідження теж проходять.
Угу. Є також така думка, що не варто, наприклад, вакцинувати за півроку, там, за рік до якогось оперативного втручання, ну, до якихось таких медичних маніпуляцій. Наскільки виправданою є такий момент?
Ну, так як я працюю лікарем, то я, мабуть, вже задам вам питання, тому що я не розумію, а в чому тут пересторога?
Так. Люди, наприклад, описують, що це перевантажує імунітет, і, наприклад, людина там не зможе реабілітуватись після оперативного втручання, або там якось не так будуть медикаменти діяти.
Ну, насправді вакцина не ослаблює імунітет, вона його підсилює. Ослаблює імунітет хвороба. Так.
Угу.
І навіть поліомієліт, окрім ось цих наслідків, якщо ми будемо просто говорити про поліомієліт, не треба забувати ще про те, що людина, хворіючи на поліомієліт, вона може ще захворіти бактеріальною вторинною інфекцією, що в неї може відбутися загострення хронічних захворювань. І саме тому от якраз люди із хронічними захворюваннями, це, мабуть, ну, якби це наявність хронічного захворювання – це показання до вакцинації. В основному, да.
Тобто, в першу чергу, треба захищати ці категорії.
Да. Це треба захистити себе, щоб хвороба ще більше не знизила, да, імунітет.
Не прогресувала, так. Також ось на таких форумах, можна сказати, антивакцинаторів, так, таких скептиків, є думка про те, що заморожена, розморожена вакцина, вони там практикуються в наших поліклініках, лікарнях, вони дуже небезпечні, вони там неякісні і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Наскільки це з реальністю може існувати?
Ну, дивіться, у нас є графік обов'язкових щеплень, туди входить певна кількість вакцинацій, але окрім цього є ще й рекомендовані щеплення. Тобто, насправді вакцин дуже багато, і кожна вакцина, вона різна, вона по-різному діє, її по-різному виробляють. І саме, наприклад, вакцина від поліомієліту, вона стійка до холодних температур, до мінус 20, мінус 25. І за рекомендацією виробників ВООЗ її можна заморожувати і розморожувати. Це не впливає на її безпеку, не з'являється нічого нового в тій вакцині, що може вплинути на організм. І так само це не впливає на її ефективність, не знижує. Тобто цей ослаблений вірус, ОПВ, вакцина ОПВ, вірус поліовірус, він не зникає, не руйнується.
Угу.
Для того, щоб зберегти ефективність вакцини, існує чітка схема холодового ланцюгу, це все дотримується. І не тільки є рекомендації, але ще є можливість перевірки того, наскільки ця вакцина вона зберігалася. Тобто є термоіндикатори, є стреси, є тести для визначення впливу холоду на вакцину. Тобто це все перевіряється. Це не просто такий механізм, який звучить на словах.
Угу.
Тобто є люди, для яких це їхнє робоче місце, це тільки їхня от робота, технологія, це їхнє завдання.
Це технологія, так. Угу.
Тобто і, ну, вони за це відповідають і несуть відповідальність.
Також серед ось таких думок цікавих прочитала те, що ось ці краплі від поліомієліту можуть містити збудники ВІЛ. Взагалі, звідки таке могло з'явитися?
Ну, так як я це читала, то ця інформація поширилася із таких квазі-досліджень, ну, досліджень таких в лапках.
Угу.
Тобто це, ну, не дійсні дослідження, це все-таки антивакцинатори більше. Це, знаєте, як спочатку з'явилася якась думка, з'явилося це висловлювання, потім почали його розкручувати якісь, може, нечесні журналісти, плюс люди, які не хочуть вакцинуватися, яких є пересторога, якийсь страх. Але це неправда. Не було таких випадків, не було зареєстровано.
Це навіть не маніпуляція, це, можна сказати, дезінформація, в принципі.
Так, дезінформація, але, ну, дезінформація взагалі-то до цього треба ставитися серйозно, тому що Дезінформація, хтось може сказати просто, за це не понести відповідальності, але це може вартувати чийогось життя. Це не буде озвучено в пресі, це буде якесь горе, це буде горе певної сім'ї.
Статистика. Також щодо вже вакцинованих і невакцинованих людей, є такий також міф, що необхідно взагалі там розмежовувати невакцинованих і вакцинованих дітей, які там мають імунітет. Наскільки це, ну, може бути дієвим для створення ось цього там колективного імунітету або навпаки?
Дитина не вакцинована, то, ну, наприклад, поліомієліт, якщо це жива вакцина, вона ослаблена, і діти, які вакциновані, вони можуть деякий час виділяти ослаблений вірус. Ну, і якщо у цієї невакцинованої дитини, тільки за умови, що якщо у вакцинованої дитини є імунодефіцит, вона може захворіти, наприклад. В такому випадку так, але це відповідальність не тих вакцинованих дітей, це відповідальність батьків, які не вакцинують дитину, тому що є інші можливості вакцинувати від цієї інфекції. Ну, у всякому випадку вакциновані діти, вони не становлять загрозу для суспільства, якщо говорити так.
Ну от, угу.
Тобто це не, ну, знаєте, якщо дитину вакцинували, вона не стає біологічною зброєю.
<laughs> Зрозуміло.
Тобто в неї просто виробляється імунітет.
Мені взагалі просто цікаво, чи зіштовхувались ви в своїй практиці з антивакцинаторами, в принципі, з батьками, які там категорично проти, або ну просто як це люди мотивують зараз у 21 сторіччі, коли купа інформації і всього?
Ну, це така багаторідна група, і деякі бояться, деякі батьки бояться. Вони, може, отримали недостатньо інформації про вакцинацію, може, вони десь отримали дезінформацію дуже емоційно забарвлену, і у них це залишило слід, і вони, може б, і хотіли, вони бояться, щоб дитина захворіла, вони її хочуть вакцинувати, але вони бояться все-таки, вони бояться якихось можливих там ускладнень, наслідків. А є ті люди, які, ну, просто, будучи самі вакциновані в дитинстві, вони, ну, просто не хочуть вакцинувати дітей. Вони, може, знаходять якусь інформацію, якби прицільно шукають її в інтернеті, незважаючи на її спростування, цю дезінформацію. І, ну, так вони вважають, я не можу сказати, чому є такий процент людей, які категорично проти, але я не можу, ну, я не знаю, чому вони так роблять, але вони так роблять.
Угу. Це така суб'єктивна позиція.
Ну. Просто Навіть при поясненні можливих наслідків для невакцинованої дитини, вони все рівно залишаються при своїй думці. Ну, це можна, ну як, не можна так прям сказати, що жорстоке поводження з дитиною. Тобто, якщо дитина не захворіє, то...
Більш безвідповідально, мені здається, чим...
Да. Тобто, якщо дитина не захворіє, то добре, а якщо з нею щось станеться, то ну, все-таки вони все-таки якимось чином понесли шкоду.
Так. Чи взагалі існують якісь протипокази до цього виду вакцинації?
А ви маєте на увазі поліомієліту чи взагалі?
Так, так.
В принципі, які загальні такі протипокази, якщо у людини гостре захворювання, якщо у неї загострення хронічного захворювання, гостре захворювання, наприклад, вірусна інфекція, вважається, якщо в неї температура там вище 30, від 38.
Угу.
До цього її можна вакцинувати. А загострення хронічних захворювань, якщо це жива вакцина ОПВ, то тут є протипоказ, це серйозний імунодефіцит людини, підтверджений.
Угу.
Тобто це може бути ВІЛ-інфекція при зниженні кількості CD-клітин або якісь вроджені вади імунітету, але вони мають бути підтверджені, тобто це все має бути не зі слів і не зі здогадок.
Угу. Чи може доросла людина, наприклад, наздогнати цей календар щеплення, якщо там втратили документи, взагалі там не пам'ятають, що було в дитинстві, ну і в такому плані?
Ну, буває таке, що дорослій людині потрібно, наприклад, для виїзду за кордон вакцинуватися, але в Україні не передбачена обов'язкова вакцинація від поліомієліту для дорослих.
Угу.
Тобто це вже буде в частному порядку.
Угу.
Це має бути, ну, людина має сама тоді придбати вакцину і вакцинуватися. Ну, це буде інактивована вакцина.
Угу. Ну і, власне, як перевірити, чи наявні ці щеплення у людини?
Ну, зараз ці щеплення вносяться в електронну систему. Це, в принципі, можна, кожен лікар сімейний може проглянути вакцинальний анамнез. А щеплення вносяться на підставі медичних форм щеплень, які раніше заповнювалися. Тобто має бути, зараз вам все розказати, да? <laughs> Це секрет фірми. Тобто ми можемо перевірити. Тобто ми знаємо приблизну серію, ми знаємо приблизні терміни, які були в тому віці.
Ну, в тому віці людині вносили.
Угу.
Має бути запис у картці, прививочна форма має бути запис у журналі, тобто, в принципі, перевірити можна.
Тобто це будь-який сімейний лікар може в електронному форматі надати всю інформацію,
Ну, якщо за потреби, да, якщо це все-таки дитина більше.
ну, за потребою. Я вам дуже дякую за цікаву бесіду.
Да, дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.